Світський десант на літературному вечорі. Співачка Анастасія Приходько та акторка Ольга Сумська. Оля, ваша донька Тоня зараз вчиться у Москві, і зараз, коли ситуація і відносини між Росією і Україною загострилися, зараз Тоні важче буде інтегруватися у російський кінематограф.
Слава Богу, що Антоніну хоча б не називають Бендерівкою в Щукінському училищі. Важко всім нам зараз. І сьогодні навіть йдеться про те, що Антоніна буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Ви народна артистка України, ладні, аби ваша донька відмовилася від українського громадянства.
Це її рішення.
Ви, зважаючи на вашу таку позицію завзяту, не думали переконати Тоню у зворотньому? Повернутися до Києва, можливо, і вірити в те, що тут буде щось розвиватися?
Ми вже переживаємо другу революцію. Тобто 10 років тому я одна з перших стояла на Майдані. За це я була звільнена з театру Лесі Українки. І ніхто, повір мене, з тієї влади, з тієї ще, не захистив.
Помаранчевою.
Так, ніхто. Просто отак витерли ноги. Донька будує своє життя, це її шлях. Вона отримала тут вищу освіту. Вона не знайшла роботу і поїхала шукати роботу і свою професію, своє місце під сонцем в Росії. Хай їй там пощастить.
А ви не думали, що в світлі останніх подій, можливо, потрібно було б Антоніну взагалі забрати назад до Києва?
Я ось і думаю, поки вона цей паспорт не отримала, можливо, хоча гроші вже ми заплатили.
Скільки коштує російський паспорт?
Там так півмільйона карбованців російських.
Півмільйона рублів.
Там буде менша сума, я маю надію, що ми домовимося якимось чином. Якраз ідуть перемовини з цього приводу.
Поки йде російська експансія у Криму, ваша донька отримує російський паспорт.
Зрозумій мене і не роби з цього галасу одразу. Про громадянство російське йшлося ще в минулому році. Адже отримати роботу з українським паспортом, навчаючись в Москві, нереально. Якщо ти хочеш працювати в російському театрі, а вона закінчує Щукінське училище і мріє про сцену театру Вахтангова, попасти з українським паспортом Теж нереально. Всі люди так робили. І Маковецький Сергій, який працював в театрі Лесі Українки, бувший громадянин України, сьогодні громадянин Росії, але при цьому великий патріот. Це не змінює нашого уподобання і нашого патріотизму, і любові до батьківщини. Абсолютно не змінює. Це тільки робочий паспорт, не більше того, повір мені.
Не так давно ви записали звернення до своїх російських колег, аби російські ваші колеги змінили думку з приводу того, що відбувається у Криму, через свою громадянську позицію тут в Україні. Ви втратите роботу в Росії?
Я не маю роботи десь з початку листопада, тобто грудень, січень, я поки що безробітна. Я не отримую зарплату на Першому національному, у мене немає зараз проєктів, тобто все зупинилось. Роботи немає ніякої зараз.